Дітки, Колобку загадали загадки про його улюблені іграшки, а він не може їх відгадати. Давайте допоможемо йому. Слухайте уважно. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають та годують її смачно. Маленькій мамі вона вдячна. Що це за іграшка? Так, це лялька. Плига, плига цілий день через лаву, через пень, через кущ та через квіти. Що за іграшка це, діти? Це м'яч. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали та до іграшок поклали. Байлуватий та м'який, відгадай, хто я такий? Ведмедик. І дзижчала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. А це дзига. Із цеглинок вийде дім, лялька буде жити в нім. Стіл зроблю, диван та ліжко, рівно викладу доріжку. Все це зможу збудувати з кольорових кубиків. Ніг немає, а по дорозі ганяє. Машинка. Колобок розклав іграшки на килимку. Назвіть іграшку, яка знаходиться в центрі килима. А тепер назвіть іграшки, які знаходяться з краю килима. А що знаходиться посередині ляльки та ведмедика? Молодці, малята! Колобок вам дуже вдячний за допомогу.